Атомія є. Саме тому це компанія, в яку Іслет довіряє і яку використовує. Я тепер розповів про це. Цей бізнес на платформі був розпочатий у дев'яносто дев'ятому році та відкритий у дві тисячному році. Язим Корея ком інтернет-маркет. Корея. Це ем бі сі News. Кім Сеон Хьон. Отже, я почав створення інтернет-магазину Корея, але насправді мені не вистачало однієї важливої речі. Я не зустрів людину на ім'я Сон Джон, яка б фінансувала мене. Якби я зустрів таку людину, я б став корейським Алібаба, і тоді ви б не зустріли мене, Атоми не існувало б, і, можливо, це було б на краще. Дивлячись на це, я не думаю про те, як інші страждали, а просто аплодую. У будь-якому бізнесі потрібно починати раніше, ніж епоха, адже час змінюється. Тому потрібно не лише йти в ногу з часом, а й випереджати його. Тоді час прийде до вас, і ви досягнете успіху. Насправді це дуже просто, але насправді успішних людей не так багато. Проте, якщо ви знаєте, як досягти успіху, це стає дуже легко. Люди, які заробляють багато грошей, заробляють їх величезними обсягами, тоді як ті, хто не може заробити, просто страждають і постійно зазнають невдач. Проживши все життя в невдачах, ви не зможете випередити час. Тому, щоб випередити, потрібно бути попереду епохи. Як змінюється час? Вчені вважають, що ми рухаємося від першої промисловості до другої, від другої до третьої, а від третьої до четвертої промислової революції. Ми говоримо про епоху четвертої промислової революції. Що робити для конкурентоспроможності? Щоб мати конкурентоспроможність, потрібно визнати, що ми вже живемо в епоху четвертої промислової революції. Цю соціальну епоху четвертої промислової революції називають епохою гіперзв'язаного суспільства. Гіперзв'язане суспільство. Має бути зв'язок. Зараз усі заробляють гроші через зв'язок. Цей смартфон і папка. Зараз приносять прибуток. Це бізнес, який об'єднує людей і інформацію. Наприклад, тепер заробляють гроші через зв'язок. Тому ми говоримо про гіперзв'язане суспільство. Куди ви зараз підключені? На зустріч випускників.
Скільки друзів? Тобто завжди потрібно дивитися, чи це приносить гроші. Чи приносить зв'язок гроші. Зазвичай ті зв'язки, які у вас є, це зв'язки, що приносять гроші, чи зв'язки, які лише витрачають гроші. Це зв'язки, які лише витрачають гроші, тому багато людей не люблять зв'язки. Коли настає весна, починають надходити дзвінки від однолітків, які хочуть одружити своїх дітей, але ці дзвінки не приносять грошей, це витратні зв'язки. Тому не можна займатися лише цим. Потрібно оцінити, чи є ваші зв'язки прибутковими. Ви вже маєте зв'язки, адже тримаєте смартфон і ви підключені до всього світу. Але проблема в тому, що ви на самому кінці цього ланцюга, тому йдеться про пристрій. Термінал, ось як це звучить, ваш смартфон. Називають терміналом, це говорить про кінцеву точку. Кінцева точка, кінець, не посередині. Якщо ви хочете заробити гроші. Ви не повинні бути в кінці, в кінці лише йдуть витрати, ви повинні бути в центрі. Наприклад, ось так. Як підключені ваші пристрої. Тут є хаб. Так, ка те є. Е, хабом, а ес ка те – це також хаб. Так. Таким чином, термінали з'єднуються один з одним. Чим більше термінали зайняті, тим більше гроші йдуть до хабу. Правда? Отже, система, в якій гроші накопичуються лише через хаб, ось така світова реальність нас чекає. А якщо залишитися лише на терміналі, то це просто безглуздо. Ви живете в інформаційному суспільстві зі смартфонами, але якщо ви живете лише на терміналі, то що ви насправді отримуєте гроші, не? Повинні вкладатися. Тому просто працюючи з терміналом, ви не досягнете успіху. Отже, що потрібно робити? Так, це займатися хабом. Подивіться на хаб. Раніше, коли йшли на ринок, в районному ринку були магазини рису, потім були магазини одягу, магазини взуття, магазини з приготуванням їжі, канцелярські магазини і так далі. Раніше ринок виглядав так. В цьому районі я був хабом для рису і постачав його іншим людям. Правильно, це термінали для рису, так? Ось так воно виглядає. Але щодо цього взуття, власник магазину взуття є хабом, тому він продає це іншим людям. Так. Так? Отже, цей магазин рису Щодо рису це хаб, а щодо взуття – термінал, так? Раніше ролі терміналів і хабів були змішані. Протягом тисячоліть ринок ніколи не зникав. Але в наш час з'являється великий хаб. Що ж з'явилося в районі, якщо з'явиться один дисконтувальний магазин, чи закриється магазин рису? Зникнуть магазини одягу, зникнуть магазини взуття, зникнуть магазини продуктів, зникнуть магазини канцелярських товарів. Все зникне, і лише один магазин стане хабом, а решта перетворяться на термінали. Ось у чому проблема. Тепер, напевно, тут дихати буде легше. Так, все добре, але є одна проблема, точніше дві. Перша проблема в тому, що гроші, які сюди вкладені, не повертаються. Чому? Тому що ці люди вже витрачають достатньо грошей. Навіть якщо у них з'являться додаткові гроші, вони не почнуть витрачати більше. У них, наприклад, вже є п'ять автомобілів. Якщо у них з'являться ще гроші, чи куплять вони ще один, чи ні. Не хочу купувати, просто так і виходить, що гроші, які сюди надходять, не розподіляються. Тому економіка не працює. Водночас гроші простих людей, які тут були, всмоктуються в хаби, а багаті не витрачають свої гроші. І в результаті у людей, які тут живуть, не залишається можливостей заробити. Друга проблема полягає в тому, що ці люди, врешті-решт, стають безгрошів'ям. Якщо ці люди залишаться без грошей, чи будуть вони тут щось купувати? У них немає грошей. Тоді чи збанкрутує це місце? Вони зазнають краху, тому тут стикаються з межами зростання, і через це продажі поступово зменшуються. Тому зараз необхідно відновити стару екосистему. Зараз справа не лише в дисконтувальних магазинах, а й у тому, що сюди увійшли портальні сайти, і платформний бізнес став надзвичайно великим. Тоді все це починає всмоктуватися в цю сферу. Так, гроші заробляються тільки тут, а тут можливості для заробітку зникають. Це проблема порталу платформного бізнесу. Яка ж проблема? Споживачам дуже важко вибрати один товар, коли вони купують тут. Чому? А як щодо одного товару від постачальника? Якщо ви зробите пошук, з'явиться сотні варіантів. Тоді чи достатньо просто вибрати найдешевший? Тоді виникає питання, чи варто обирати дешеві товари, які можуть виявитися неякісними, чи краще вибрати щось середнє, або ж Просто купити дороге, адже, напевно, є причина, чому воно таке дороге. Це дуже складно і заплутано для людей, які заходять на цей портал. І що ж сталося? Після покупки ви завжди успішні та задоволені. Якщо купити одяг тут, ви просто будете його постійно носити. Ні, я купив одяг у універмазі, примірявши його, але половина з них одягнена лише один раз, правда? А як щодо покупки там? Є багато речей, які ми викидаємо, наприклад, побутові предмети. Існує безліч випадків, коли ми не можемо їх використовувати і просто викидаємо. Тому якщо, наприклад, я успішно купив щось на п'ятдесят відсотків, це означає, що насправді п'ятдесят відсотків було невдалим. І ціна продукту, який я купив, вдвічі вища. Це дійсно так чи не так? Отже, ці речі стають великою проблемою тут, і в першу чергу накопичується стрес. Заходиш і просто не знаєш, що купити. В будь-якому випадку так воно і є. Тому зараз потрібно вирішити ці проблеми далі. Якщо подивитися з точки зору постачальника, хоча він і зустрічається безпосередньо зі споживачами, існує безліч постачальників. Тому обсяг продажів, який він отримує, насправді невеликий. Якщо він не виставить свій товар тут, то взагалі не матиме можливості для продажу. Коли він заходить, всі зосереджуються тут, розкладаючи свої товари, тому обсяги продажів особисто у нього невеликі. В результаті він змушений виробляти в малих обсягах. А коли виробляє в малих обсягах, ціни зростають. Чи не так? Ціни зростають, тому постачальники повинні змагатися в жорсткій конкуренції, а споживачі, вибираючи товари, також накопичують стрес. Це є проблемою цього сайту. А що, якщо ми вирішимо цю проблему? Отже, з'являється постплатформний бізнес. Я вважаю, що наступним бізнесом після платформного бізнесу може бути саме це. Тому і було розпочато. Atomy. Зараз Аджамал почав з п'яти тисяч, а за ним в черзі стоїть більше тисяч. Отже, чи всі товари, які ми маємо тут, доступні в Atomy Аджамал? Так, доступні на сто відсотків. Доступні. Але тут не потрібно турбуватися про вибір. Ціни низькі, якість висока. Але ще важливіше те, що є пі ві, що означає, що це може стати бізнесом. Тому в Атомі не лише ці люди стають багатими, а й завдяки пі ві ай повертається тридцять п'ять відсотків у вигляді кешбеку, що дозволяє розподілити ці кошти.
І наші прості люди можуть стати багатими. А ці прості люди знову можуть купувати товари в Atomy, тому це створює позитивну циклічну структуру. Тут все всмоктується в цю сторону. І коли ваші кишені стають порожніми, навіть цей хаб може зникнути. Коли це станеться, наступні події неминучі, тоді ви повинні стати хабом. Чи не так? Ви повинні стати хабом, тому Atomy є хабом. Але насправді ви приходите сюди як термінал, адже ви купуєте товари, тому ви термінал. Але це не закінчується на терміналі. Чи можете ви створити новий термінал? Можна створити термінал так, це знову створення терміналу. Якщо я розглядаю цю компанію Atomy як хаб, то я є терміналом, але для інших терміналів я стаю хабом. Ця людина також знову створює термінал. І якщо ця людина також створює термінал, то я виконую роль хабу. Отримуючи винагороду між цією великою організацією та постачальником, яким є Atomy. І тут, знаєте, люди тримаються разом як піщинки. Чи є у них лояльність, чи ні. Якщо є хоч трохи дешевше, то я піду в інше місце. Хіба не так, що я маю купити тут? Немає лояльності. А якщо до цього місця, коли ви приходите сюди, ви починаєте заробляти гроші, це стає бізнесом. Таким чином, проксумер справді, я можу виконувати роль виробника, постачальника та споживача одночасно. Це означає, що ринок стає змішаним. Тоді, оскільки тут можна заробити гроші, чи піде людина, яка почала купувати товари, в інший бік. Тому це називається магнітною дошкою. Ось так. І говорять, коли приходять сюди і добре прилаштовуються, то чому? Вони приходять знову. Продукт дешевий і якісний, тому я його рекомендував. І за це мені виплатили винагороду. Отже, тут все буде щільно прилягати. Як на сидіннях. Тож, чи буде можливість піти в цю сторону? Ні. Цей портал привертає людей сюди. Ми готуємося заздалегідь. Люди, які зараз тут рухають своїми пальцями, врешті-решт прийдуть сюди. Якщо ви заздалегідь зайняли своє місце, ви станете успішними. Зараз починається етап гіперз'єднаного суспільства. І ви прийшли сюди, щоб розпочати бізнес у цій новій реальності.